Щасливо.
Не зрозумів.
Щасливо?
Я щось не зрозумів.
Ще раз?
Не зрозумів.
Щасливо?
Ви адекватний?
Ще раз.
Ви адекватний?
Я розумію, я не розумію. Ви хочете щось сказати?
Я запитав, ви адекватний?
Я адекватний.
Що це означає? Зупинити, потім щасливо прийти до машини.
Е, я не розумію, ви хочете, щоб вас перевірили щось?
Я... У вас камера пише?
Пише мене камера.
Точно?
Я... В мене камера пише, ви не, ви не переживайте.
Ви не обманюєте?
Доброго дня.
Ви...
<clears throat> Ну, я запитав, ви адекватний?
А які у вас проблеми є? Адекватний.
У мене проблем немає.
А ви адекватний?
У мене проблем.
Ви адекватний?
У мене проблем немає.
Бажаємо здоров'я.
У мене проблем немає.
Порядний чоловік. Га- е, Щасливо, гарного дня.
Та ні, ні, то так не, так воно не працює.
Пан Олег,
Ну, я з вас, я з вас не, не, не цей. Так воно не працює. То інспектор знає.
Працює?
чоловік і
Так воно не працює.
Я сказав щасливої.